Так, сьогодні мало бути геть зовсім інше відео. Оптимістичне, а не песимістичне. Ну, оптимістичне у нас те, що добре, що вийшов з ладу середній котел, котел, а не, а не основний, тому що не працювали всі три. Так, із гарних новин. У нас йде модернізація насосних станцій. Що ми зробили? Ми закольцювали наші станції, всі баки, збільшили розмір труб на подачу на станції. Ось так, ось так ось тут у нас було закінчилось. Ось пішло наше кольцювання, пішло. Ось тут ми зробили отвір в стіні. Ось це виходить ця труба у нас. Ось вона пішла, пішла, пішла. Ось так вона пішла. Отак. Зайшла сюди. Це все ми додавали. Це все додавали. Отут була труба замість оцеї. Замість оцеї була отака. Тобто оці всі баки, оці всі баки заходили в тридцять другу трубу, звідси вода ніколи не уходила. Рівня однакового у всіх баків не було. Це було геть неправильне рішення управдому, що вони так зробили. Ну, зробили, то зробили. Ось ми перепаяли. Ось ми залишили тут ще на, на наступні баки. Тобто замінили тут трубу, пішло. Ось цей участок труби ми замінили. Оцей участок труби ми замінили і дійшли ось сюди. Далі вже пішло то, що було. Ось тут. Ось це от трійника. Заходила шістдесят третя, виходила така тридцять друга. Далі. Це все зроблено. Далі що ми ще зробили? Ми зробили злив. Якщо йде клапан не спрацьовує, ось зливна каналізація йде з баків. Це все було перепаяно, перепаяно. І сюди від відкачку. Насос відкачки у нас там стоїть. Ще у нас йде модернізація оцього щита. Буде новий щит, буде датчик стояти на воду. Якщо у нас буде наповнюватися яма, ми будемо знати, що у нас є аварія, потрібно прийти в насосну і подивитися, що трапилося. Вже замінили ми один насос. Ось цей насос ми вже замінили. Вже цей насос зроблений, повністю перебраний. Ось він гарненький, стоїть, не підключений ще, вже замінений. Ще два ми замінюємо і щит має бути. Ну, скоро все запрацює. Ще треба потрібно трошки почекати. Робота йде, щит збирається. Але це кольцування баків — це просто клас. От так потрібно було дуже давно зробити. Це прям, прям вау.